Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. Огляд чергового ножа від китайського бренду Civivi, і це Civivi Elementum 2. Нещодавно мав вийти огляд на першу версію Elementum з дерев'яними руків'ями, а це друга версія. Ну, зараз же ж побачимо, що в ньому такого цікавого, чим він відрізняється від першої версії. Ну і, скажімо так, мій стандартний огляд з детальним оглядом, невеличкими тестами, і потім поділюсь з вами своїми враженнями. Тому починаємо. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральним спонсорам. Це український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Fonariki», український виробник ножів компанія Teren Blade та український виробник ножів компанія BPS Knives, а також мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів, кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства мого каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Огляд упаковки та комплектації можна пропустити, тому що воно точно таке саме, як і у всіх інших ножів Civivi, і оглядати там насправді немає чого. Звичайний дизайн, такий самий тканинний чохол з логотипом. Всередині, ну, дещо відрізняється наклейка. А так, все те саме: реклама, серветочка і, в принципі, на цьому все, тому чохол відкладемо в сторону. Сам ніж знаходиться в целофановому пакетику з якоюсь наклейкою і має ось такий вигляд. От вигляд прямо цікавий, мені подобається, хочу одразу вам сказати. Є декілька варіантів. У мене варіант сіре руків'я, алюмінієве. Бачимо тут логотип Civivi на осьовому гвинту, бачимо, що це button lock, це, мабуть, основна відмінність Elementum 2 від першої версії. А далі все по дизайну, в принципі, те ж саме. Ті самі дві бонки, та сама відкрита конструкція, темлячний отвір також в тому самому місці, точно такий самий фліпер, але тут уже немає маркування. Маркування, подивимось, може, всередині буде. Осьовий гвинт також під торкс, кліпса, ну, стандартна, відрізняється тільки тим, що тут немає отвору. І все. Що ж, відкрию ніж. Відкривається він значно цікавіше все-таки. Так, по гравіюванням бачимо, що тут ось справа невеличкими літерами. Мені дуже подобається, як Civivi роблять гравіювання на своїх ножах дуже-дуже малесенькими літерами, щоб воно прямо було непримітне і не заважало, не кидалось в очі. Сталь на клинку нітро ві. Вперше зустрічаю цю сталь, не знаю, там класна вона чи ні, я думаю, спеціалісти напишуть в коментарях про сталь нітро ві, наскільки вона добра чи не дуже. А от щодо форми клинка, його розмірів, то вона прямо ідентична до першого елементума. Ті ж самі високі увігнуті спуски, так само є невеличка площина ближче до обуха, буде зручно затискати його в заточну систему. Малесеньке фальшлезо, насічка на обусі для більш надійної фіксації великого пальця. І, в принципі, все. Ось такий чойл, куди, в принципі, можна ставити палець, щоб більш зручно було там щось вирізати, підрізати. Blackstone Wash, ну і button lock можемо бачити. При натисканні кнопку він ховається в руків'я сам замок, і клинок у нас звільняється. Тобто є декілька варіантів відкривання. Можна за фліпер відкривати, а можна, так би мовити, інерційно за допомогою button lock. Натискаємо на замок і інерційно можемо його відкрити, так само і закривати. Коротше, з цим треба трошечки потренуватися, і можна буде дуже класно та ефектно як відкривати, так і закривати. Ну, можна просто руками його відкрити, нам ніщо не заважає це зробити. З цікавих моментів у нас немає жодних вибірок, тобто плашки алюмінієві, і вони суцільні, там прямо жодних прослаблень, скелетизації, нічого такого немає. Це насправді прикольно, і він досить такий, якось виглядає досить так товстенько, пухкенько. Що ж, давайте порівняємо його з першою версією Елементума, який був у мене в попередньому відео. Це з дерев'яними накладками. І ось так вони обидва поряд виглядають. В принципі, різниці візуально ніякої немає, ну, окрім там кольори, матеріали і замок. Тобто тут button lock, тут liner lock. І все. А по формах, по габаритах, мені здається, вони от прямо ідентичні. Ті ж самі дві бонки, відкрита конструкція. Elementum 2, він трошечки товстіший. Ну, мабуть, я не знаю, за рахунок того, що тут button lock і самій ось цій кнопці потрібно кудись та й заходити, щоб з цього боку у нас нічого не випирало, типу для button lock, то зробили трошечки товстіші накладки. Ну, відповідно, одну товстішу, відповідно, і іншу, щоб було пропорційно і красиво все виглядало. З liner lock ом там, ну, типу, потовщувати конструкцію не потрібно, тому він здається от дещо тоншим. По кліпсі я вже казав, що ну, вони дуже схожі, відрізняється тільки ось відсутністю вирізу на другій частині. Темлячний отвір такий самий, все таке саме і прямо, ну, не знаю. Мені здається, що друга версія, вона вже на підшипниках, так, там вже чітко видно підшипники, а перша версія або знову ж таки на поганих підшипниках, або зовсім навіть на шайбах. Вже тут я прямо не впевнений. Думаю, в коментарях хтось та й напише, чи дійсно там шайби, чи там просто підшипники. Ну от Elementum 2, він точно на підшипниках, підшипники у нього відкриті, їх прямо там видно, і це відчувається при відкриванні. Тобто відкривається він значно легше, значно швидше, ніж перша версія Civivi Elementum. Ну і з відмінностей ще можна назвати логотип Civivi, тобто який на осьовому гвинту, так, що в першій версії він більших розмірів, в другій версії розмір зменшили, тому що тут знову ж таки поряд розміщується button lock.
А в принципі, по зовнішньому огляду якби і все. Тому зараз можна перейти до невеличких моїх стандартних тестів по тому, як ніж буде різати, і перевіримо Civivi Elementum 2 зі сталлю nitro V. До речі, тут спуски дещо навіть більші. Не спуски, перепрошую, підводи дещо більші, то, можливо, у нього навіть зведення трошечки товстіше, хоча от і товщина клинка однакова, і ніби все однаково, але, ну, на вигляд, як мінімум, візуально, мені здається, тут підводи трошечки-трошечки більші. Ну що ж, перевірю заводське загострення Elementum 2. Нагадаю, що перший елементум якось не дуже добре себе показав в різі паперу прямо з коробки. О, тут краще. Elementum 2, ну, тут прямо загострений він краще, але знову ж таки можна його і ще краще нагострити, тому що трошечки-трошечки він махрить. Ну, це типу не ідеальний, не якийсь там не скальпельний, не бритвений різ, але при цьому ніяких проблем з різом паперу у нього немає. А от в першої версії трошечки-трошечки гірше перший елементум чомусь різав. Ну, от з коробки він, бачите, да? Взагалі перестав різати. Взагалі перестав різати, серйозно, після невеличких тестів по дереву перший елементум прямо йому стало гірше. Ну, коротше, треба буде його точно перегострювати. Це от той ніж, який точно варто перегострити на якійсь там радіусній заточній системі, і тоді він розкриє свій потенціал повністю. А зараз подивимось, як Elementum 2 на сталі нітро ві буде стругати паличку. Ось моя паличка. Зрозуміло, що це ніж там не про виживання, не про бушкрафт, але якийсь там карандашик загострити, можливо, треба буде. І дуже туго він стругає, блін, цю паличку. Капець. Це тверда деревина, з нею, в принципі, важко ножі справляються, але от елементами вони особливо важко справляються. Їхні увігнуті спуски чомусь не дають нормально стругати деревину. Ну, але якийсь там, знову ж таки, карандашик загострити ми зможемо без проблем. Гарненько, рівненько він буде прорізати деревину. Ну, але от для туристів цей ніж точно не підходить, ну він і не позиціонується як для туристів. Тобто це звичайний собі такий EDC-шничок, який має відрізати ниточку, десь там розпакувати посилочку, тобто різати скотч, папір, якусь там, можливо, тканину, ну і, можливо, попрацювати і по продуктах ним доведеться. Тому зараз картоплинка тест. І в картоплинка тесті я нічого абсолютно від нього не очікую, тобто це буде нормальний собі такий невеличкий ніж, який нормально також працює по продуктах, геометрія у нього досить різуча, і перший елементом Також, в принципі, нормально чистив картоплю. Ну, не знаю, я б не сказав би, що це найзручніший ніж для роботи по продуктах, але, тим не менш, з роботою він спокійно справляється. І, до речі, саме ось ця версія, яка в мене в руках, Elementum 2 з алюмінієвим руків'ям, то, в принципі, вона не буде боятись ніякої агресивного середовища, яке може створити якісь там продукти цитрусові, якісь там, не знаю, кислоти, м'ясо і все тому подібне. Тобто, якщо у першого мого елементума було дерев'яне руків'я, то там з тим могли бути нюанси. Тут же ж такого немає. Ну, в принципі, кришити також ним нормально, абсолютно зручно, ніяких проблем не виникає. Спробую тонесенько відрізати. Все нормально, контрольовано, тонесенький прозорий шматочок він відрізає. Накришити також без проблем, досить зручно. Ну, проста така досить ергономіка з продуктами дозволяє працювати. Єдиний момент, що невелика довжина клинка, ну, типу там хліб з першого разу він не проріже. Але для роботи там от з картоплею, з якоюсь ковбаскою, то жодних проблем у даного ножа не буде. З невеличкими шматками м'яса він також буде собі спокійно справлятись. Вигляд на кишені, знову ж таки, Civivi Merit у мене зараз на кишені, і Elementum 2 виглядатиме ось так. Ось так поряд можна встановити Elementum перший. У другої версії дещо тугіша кліпса, ніж у першого елементума. Це прямо помітно. По дизайну, ну, в принципі, звичайні стандартні кліпси, десь там більший виріз, десь там менший виріз. До речі, ось дивіться, у другого елементума кліпса точно така сама, ну, майже точно така сама, як і у Civivi Merit. Але от вона трошечки тугіша, хоча при цьому він досить комфортно як вставляється, так і витягається з кишені. Ось ця насічка на самому руків'ї, вона досить цупка, і за неї зручно, в принципі, хапатись за ніж і спокійно його можна діставати з кишені. Ну і взагалі ось ця насічка, вона досить приємна в руці, додає щеплення досить непогано і, ну, мені подобається. Ну і які висновки можна підвести під даним ножем? Найбільша відмінність від першого елементума, який мені також, нагадаю, сподобався. Якщо не дивились, то в описі буде посилання на огляд ось цього першого елементума з дерев'яними накладками на руків'ї. В принципі, все з ним окей, але liner lock у нього не найзручніший. І все-таки він, мені здається, знову ж таки, <laughs> що він на шайбах. Але основна відмінність саме другого елементума — це button lock. Button lock він працює дещо у нас по-іншому. І, в принципі, користуватись ним досить цікаво, треба звикати до відкривання-закривання ножа з таким замком, але якщо звикнути, то це буде прямо, ну, значно цікавіше, ніж якийсь, можна сказати, вже стандартний liner lock. Друга найбільша відмінність другого елементума — це те, що руків'я у нього суцільно алюмінієве, суцільно металеве. Знову ж таки, на відміну від теплого дерев'яного, такого гладенького першого елементума, тут у нас алюміній, метал, цупка насічка, і це прямо так от сильно його відрізняє від цього ножа. У всьому іншому, по ергономіці вони абсолютно ідентичні, однакові розміри, однакові форма леза, однакова геометрія, спуски і все тому подібне. Так, тут сталь нітро ві, так, через це він дорожчий. Ну, в принципі, він дорожчий і через сталь на клинку, і через те, що руків'я типу з алюмінію, ну, воно коштує, мабуть, дорожче все-таки, ніж лайнери з нержавійки та прості дерев'яні накладочки. Тому, власне, він дорожче і коштує. Можливо, і button lock також коштує чомусь дорожче. Але от з button lock можна більш цікаво гратися, і якщо розглядати ніж як фіджет, то все-таки Elementum 2 з button lock, на мою думку, виглядає дещо цікавіше. Ну, я думаю, що liner lock він точно є в кожного, то button lock є не в кожного. І якщо хочеться, шукаєте ніж саме з таким замком, тому що цікаво ним покористуватись, погратись, то от Civivi Elementum 2 дуже хороший насправді варіант. Підшипники, дуже легенько він вилітає звідти, також так само легенько він складається. Якщо от затиснути button lock, то можемо бачити, що дуже спокійно ніж там рухається і ніякого супротиву не відчуває. Що ж, на цьому, в принципі, все. Посилання на даний ніж буде в описі до цього відео, на офіційний інтернет-магазин бренду Civivi в Україні. Також використовуйте промокод Polikarpovich, він дасть вам знижку 10%. І не тільки на даний ніж, а на весь асортимент магазину. Тому наполегливо рекомендую промокодом все-таки користуватись. Ніж класний, також поношу його на кишені разом з першим елементумом. Можливо, виявляться якісь нюанси при використанні, при щоденному, але знову ж таки ніяких великих навантажень на дані ножі не буде, якихось там великих, не знаю, об'ємних робіт також вони робити не будуть, а для звичайного EDC використання, в принципі, все з ними буде добре. Але, тим не менш, якщо якісь нюанси виникнуть, то колись в подальшому я зроблю ще якесь відео, де поділюся там з вами своїми враженнями. Власне, тому варто підписатись на мій канал, якщо ще досі не підписані, поставити лайк, якщо сподобалось відео, ну і також пишіть вашу думку в коментарях, мені буде цікаво почитати і, скажімо так, продовжимо спілкування там в коментарях. На цьому все, друзі, з вами був Polikarpovich, з вами були ножі Elementum Civivi, перша та друга його версія. Посилання на огляд першої версії буде в описі до цього відео. І до зустрічі в наступних відео. Дуже дякую вам за підтримку, дякую за те, що дивитесь, дуже дякую спонсорам каналу. Також, в кого є бажання та можливість, долучайтесь до спонсорства мого каналу. Фінансова підтримка, вона досить добре мотивує знімати більше всього цікавого. На цьому все, друзі. До зустрічі в наступних відео і бувайте!